Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували огляд на модифікований міський електровелосипед від бренду Dorozhnik, модель eCRYSTAL. Це 26-дюймовий модифікований міський байк з розміром рами 17 дюймів, що підходить на зріст від 155 до 170 см. Виробник пропонує байк у трьох кольорах. Також виробник надає гарантію 10 років на раму та 18 місяців на обладнання. Велосипед є дуже простим, має трансмісію на одну передачу та електродвигун, що розміщений у передньому колесі. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Як і у стокового крістала, в основі лежить рама, що виготовлена з високоміцної сталі, є максимально заниженого типу. Є дві маленькі труби, що додають міцності посередині та в області рульового стакану. На рамі встановлені брудозахисні крила, вантажний багажник на 25 кг. Також велосипед комплектується підніжкою. На раму встановлена літій-іонна батарея у алюмінієвому корпусі на 36 вольт. Вона є знімною, її ємність 10 Ах. Запас ходу тільки на електротязі становить від 20 до 30 км. Також виробник пропонує eCRYSTAL з акумулятором ємністю 7,5 Ах, де запас ходу тільки на електротязі становить від 15 до 20 км. На підсидельній трубі розташований контролер. Двигун на цьому байку являє собою переднє мотор-колесо, його потужність 350 Вт, максимальна швидкість 30 км на годину, максимальний крутний момент 36 Нм, сила струму 17 А, а також він має ступінь захисту від вологи IP54. Сталева жорстка вилка є дуже міцною та надійною. Кермо ергономічного типу шириною 580 мм, хромоване, виконане зі сталі, має регулювання по висоті, індивідуально для власника. На кермі встановлені ручка газу та індикатор вольтажу. Також встановлені гумові гріпси. Зручне, м'яке та широке сідло забезпечить комфорт під час міських подорожей. Колеса зібрані на подвійних ободах з алюмінію, які є протиударними, убережуть ваші колеса від деформації. Покришки з дорожнім протектором бренду Ванда шириною 2 дюйми. Спереду встановлені гальма типу V-brake, а заднє гальмо педальне. Трансмісія на одну швидкість. Шатуни виконані зі сталі. Поверх встановлений захист від потрапляння речей у ланцюг. Педалі пластикові, мають нековзаючі платформи. Ця конфігурація трансмісії ідеально підходить для плавного педалювання міськими дорогами. Основна особливість даного байку – це його простота та практичність використання. Dorozhnik eCRYSTAL буде забезпечувати комфортне переміщення у місті. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!